Доброго ранку, шановні друзі. У програмі «Ранок на Лтаві» завжди говоримо цікаво про корисне. Цього ранку обговорюємо таку актуальну тему, як вивчення іноземної мови. От, з цією метою, з цього приводу, щоб дати вам корисну інформацію якомога більше, ми запросили до нашої студії чарівну гостю. Це Дар'я Орловська, директор International House Poltava. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми вітаємо вас у студії. Якомога більше корисної інформації
Good morning.
Morning.
дамо <laughs> нашим глядачам. Nice to meet you. <laughs> Нормально все, я в темі.
Да. Ти з нами.
Знання іноземної мови – це не лише данина моді, а й певний соціальний комфорт. І з цим не посперечаєшся. Наскільки ці знання відкривають можливості людям, чиї амбіції виходять за межі однієї країни, і тим, чиї амбіції залишаються в Україні, на вашу думку?
Ну, безумовно, знання англійської мови в сучасному світі необхідне і без нього зараз просто нікуди. Ми з цим стикаємося кожного дня, хоч це в побуті, хоч це в інтернеті, в будь-якій сфері нашого життя. Зараз це без знання англійської мови неможливо навіть влаштуватися на якусь гарну престижну роботу. І взагалі-то знання англійської мови – це вже є аксіомою, яка викликана реаліями нашого часу. І зараз же ж багато людей дуже бажають так виїхати, жити за кордон або працювати за кордоном. Тож, звичайно, тут без англійської мови нікуди. А в побуті, де ми стикаємося постійно з англійською мовою, навіть взяти ж ту ж саму інструкцію з будь-якого приладу, так, починаємо <laughs> електричну будь-яку, починаємо шукати, починаємо дивитися, звертаємося до словників, якщо не знати англійської мови.
Електричну.
Тому нікуди і ніяк, так.
Нікуди і ніяк.
Без англійської мови не можна.
Так, ви знаєте, нещодавно от стикнулася з такою тезою, одна людина сказала: я все чекаю, коли поїду за кордон, хто мене запитає, я у відповідь скажу: London is the capital of Great Britain. Коли мені знадобиться те, що мене в школі навчили цю фразу.
Important, здається, ні?
Ну,
А можливо, то про важливе, то щось інакше.
і робота, і побут, і престиж,
Так.
Мушу сказати, що майже всі знайомі, так, ті, хто вивчали в школі англійську мову, розповідають найпершу фразу – це London is the capital of Great Britain, і все.
і комфорт у житті.
Або Київ, мабуть, is the capital of Ukraine, yes?
Або ще Києва, yes, of Ukraine.
А скажіть, будь ласка, Дар'я, як потрібно довго вивчати англійську мову для того, щоб нею оволодіти досконало?
Межі досконалості немає, і тому вік живи, вік навчайся.
Ну, тут також важко посперечатися, так.
Не посперечаєшся.
А в якому віці взагалі найоптимальніше розпочати англійську мову? Чи це повинні малі діти, ну, з маличку потрібно навчати
Угу.
дітей, так? Або ж це може прийти людина, якій вже далеко за 50 чи за 60?
Які тут стандарти є?
Чи... Так.
А насправді може прийти і дитина, може прийти і людина і за 50, і за 60, і немає значення, в якому віці починати вивчати.
Так.
Але за стандартами International House, це міжнародна школа англійської мови, яка відома у всьому світі, понад 63 роки в усьому світі і 21 рік у місті Полтава, зосереджена в 54 країнах світу. А варто починати вчити англійську мову з 2-3 років таким маленьким діткам. І, як <laughs> всім відомо, 2016 рік – це рік англійської мови на Україні. І наша держава, наш уряд запровадив соціальний проєкт «Україна Speaking». Цей проєкт, суть його полягає в тому, що люди різного віку можуть починати вивчати англійську мову. І в ньому може приймати в цьому проєкті кожен участь, будь-хто. Отже, і International House не зосталися осторонь. Ми також прийняли участь в цьому проєкті, надавши 5 безкоштовних місць студентам. Ми їх відібрали. І це студенти, це люди, яким вже, деяким з них вже за 30, які вже навіть досить довго працюють. Це один військовий, і міліціонер, і лікар, і журналістка, і також редактор газети. От, і всім їм знадобилася мова для того, щоб далі удосконалювати і далі працювати в своїй професії.
А яким чином відбирали цих людей?
Потрібно було зареєструватися на сайті і написати лист, чому потрібно, мотиваційний лист, так, чому хочу, чому мені потрібна англійська мова.
Угу. Мотиваційний, так?
Тож найкращі, найяскравіші листи, мотивуючі такі, <laughs> ми обрали.
Угу. Ви обрали. Просто чому я запитала про старший вік, тому що існує гіпотеза, що людям, які вже досягли певного віку, так, старшого, їм важче запам'ятовувати слова, вирази, взагалі важче просто вчитися.
Справа в тому, що для того, щоб вчитися, це і по перше, і по друге, і по десяте потрібна мотивація. Якщо є мотивація, то можна гарна мотивація, то вивчити можна все, що завгодно, і запам'ятати все, що завгодно.
Гарна мотивація.
Звичайно, якщо ходити і вивчати просто так, так, нічого мені робити, аби було, то тоді і результати будуть такі самі.
Аби було.
А якщо це мотивація або робота, або поїздки за кордон, або кохання, то тоді мова вчиться дуже швидко, дуже швидко все запам'ятовується, і інтенсивні курси. І, звичайно, найголовніше – це практика. Практика, практика і постійна практика. Тобто це не просто ми вчимо, так, вивчили слова, поклали в далекий шухлядку в якусь і пішли.
Угу.
Це постійне спілкування, тільки таким чином можна вивчити мову.
А не купа мертвих слів і обов'язково знати, навіщо ти це робиш, навіщо це потрібно. В яких умовах краще знання засвоюються все ж таки?
Звичайно, так, звичайно.
Крім того, що ми мотивовані.
Ну, звичайно ж, найкраще знання засвоюються в мовному середовищі.
Угу.
А краще, ніж це, просто нічого придумати неможливо. І саме International House Poltava створює всі умови, саме таке середовище створено в нашій школі. Спершу тільки но діти заходять до школи і вітаються з офіс-менеджерами, вони вже починають спілкуватися англійською мовою. Заняття проходять по комунікативній методиці International House, тобто жодного слова рідною мовою, повністю все викладається англійською або мовою викладання, тому що вивчаємо ми не лише англійську, але і німецьку, і польську. Тобто ту мову, яку вчимо, тією ми і викладаємо. А діти на уроках, і діти, і студенти дорослі, на уроках розмовляють, вони створюють різні проекти, вони випускають газети, обов'язково готують концерти раз на півроку батькам і всім бажаючим, хто хоче подивитися, ми обов'язково презентуємо нашу школу і обов'язково показуємо, як гарно ми працюємо. Всі викладачі International House – це висококваліфіковані спеціалісти з міжнародними сертифікатами, які мають великий досвід роботи в нашій школі. Також мушу сказати, що у нас є два носії мови, англійської мови з Сполучених Штатів Америки. Це Кера Крестель та Майкл Бентлі.
Яке чудове прізвище.
Кера <laughs> є, так.
Кера не лише викладає для студентів нашої школи, але і вона тренує вчителів англійської мови міста Полтави. Тобто кожен бажаючий може прийти, записатися до неї на курси, і це найкраща, просто найкраща практика, яка може бути, і найкраще навчання. А що ж до Майкла, то в нього такі досить цікаві методи навчання, і один із них, він любить проводити уроки поза межами школи. Саме про це його просять студенти, тобто вони ходять і до кафе, і до піцерії, і в парку гуляють, і на базарі їм цікаво <laughs>
Тобто у
От тільки заради цього.
дізнатися.
звичних умовах реального життя.
Так.
Так.
Тільки заради цього я запишуся до пана Бентлі.
Щоб в піцерію ходити.
Так. Тому спілкування з ними – це, звичайно, найкраще використання своїх навиків і тренування. І також мовні табори. На кожні канікули International House влаштовує мовні табори як в Україні, так і за кордоном. Цього року ми вже їздили в Карпати і літом будемо їхати в Карпати, на Чорноморське узбережжя, в Полтавську область і також до Великобританії, Сполучених Штатів Америки ми їздимо.
Угу.
Цього року будемо їхати до Великобританії. Кредо наших таборів – це жодної секунди ледарюючи чи нудьгуючи. Тільки діти приїздять до таборів, вони одразу занурюються у мовне середовище. Розмовляти українською тільки можна щось показати жестами, якщо не знаєш слово. І всі розваги, всі квести, всі вікторини, ну все, що у нас там в таборах відбувається, проходить лише англійською мовою.
Я думаю, що немає потреби навіть там спілкуватися рідною мовою, якщо ти поставив собі за мету вивчити англійську, і в такому середовищі ти вже прокидаєшся і думаєш англійською мовою.
Так, звичайно, багато дітей так і говорять, коли вони поспілкуються, особливо завжди з нами їздить або Кера, або будь-хто інший є носій мови, і також проходять і уроки.
Зазвичай так відбувається.
І там вони спілкуються лише англійською мовою, якщо там десь можна ще там так тихенько з кимось там перемовитись українською, то на уроках вже ж нікуди не дінешся. То дійсно діти починають просто розмовляти і починають думати англійською, згадувати, як там щось попросити чи сказати. Ну, тобто для них це дуже подобається і завжди тільки гарні відгуки я чую про них.
І приємно, що відбувається все такий природній спосіб, насправді.
Корисно.
Так.
Ми зрозуміли, що англійську мову можна вивчати і в 30, і в 90, якщо ти знаєш, навіщо тобі це хочеться і навіщо тобі це потрібно. От давайте про тих поговоримо, кому 2
2 плюс.
Ігрові форми навчання. Будь ласка, дайте практичні поради батькам з цього приводу. Які ігри є дієвими для найменших?
Ну, звичайно, дитина 2-3 років не буде сидіти на лекцію вчителя, так ще й
Угу.
І слухати.
який буде розмовляти англійською мовою і слухати.
Так.
Тому, звичайно, для дітей застосовуємо ми ігрові методи навчання, ігрові форми навчання. Їх дуже багато, їх безліч. Починаючи від того, що, ну, по-перше, всі ігри, в які діти граються українською мовою, можна грати і англійською мовою. І навіть це краще, коли так, тому що дітей проходить асоціація, і вони згадують, що це грали на українській мові, тому так, знають правила, вони розуміють, про що йде мова.
Знають правила.
Основна увага, звичайно, завжди направляється на пам'ять, на ігри з пам'яттю, тому що, звичайно ж, основна мета вчителя – це запам'ятати, щоб дитина запам'ятала якомога більше слів. А насправді грають діти і в м'яч, і це і рухливі ігри, і складають пазли, і навіть є ігри з різними застосуваннями, навіть піни для гоління. Ну, тобто маса-маса всього, що можна придумати і зробити. Тому найкраще це один раз побачити, ніж сім разів почути.
Я хочу повернутися до носіїв мови і запитати, носії мови також спілкуються і з маленькими дітками?
Так, звичайно, також спілкуються із маленькими дітками. Вони, ну, звичайно, в присутності наших викладачів, тому що да, є перекладачі, так, є у нас таке поняття, як Ukrainian Zone,
Тобто є перекладачі? Угу.
Угу.
тобто кругом по всій школі ми розмовляємо англійською мовою, так, але і на уроці, але якщо щось, ну так же ж треба спросити і не можна не показати, то є куточок в класі, в який можна зайти і сказати щось українською мовою.
Угу.
Але на це є лише 3 спроби.
Поставив тебе в куточок.
Ні, спитав і вийшов.
І в тебе є лише три спроби. <laughs> Три спроби, так, дуже цікаво. Ще можна одне питання з приводу носіїв мови. Мені завжди було цікаво, яка мотивація у носіїв мови приїхати до України зі Сполучених Штатів чи з Великобританії.
У пана Бентлі.
Да, от, наприклад, у пана Бентлі, так.
Ну, <laughs> взагалі, Майкл, він у нас так дуже цікавий. Він нещодавно приїхав до України.
Нещодавно. Тобто вони по обміну якось приїжджають?
Він...
Ні, не по обміну.
Ні, не по обміну. Насправді він приїхав до своєї коханої дівчини. Це була його головна мотивація. Коли він приїхав на Україну, йому то так сподобалося. Кера його знайшла, вона вже працює в нашій школі більше 5 років. Познайомилася з ним, запропонувала в нас працювати. Він сказав, що краще, ніж У нас тут бути взагалі не може, і він хоче зостатися, і він готовий <laughs> залишатися, і жити з нами, і працювати. Тобто мотивація, нещодавно навіть про це говорила з Керою, що мотивація не гроші, тому що, ну, звичайно, на Україні вони не зароблять стільки, так, набагато більше можуть заробити.
Там вони можуть заробити більше, так.
Але їм цікаво нести оці знання, їм цікаво розвивати нашу культуру і дізнаватися, вносити свою культуру в наше життя і дізнаватися щось нове і про нас. Тому ну, з задоволенням тут залишаються і вже на протязі багатьох років, як я вже сказала, Кера тут живе. Ну, а Майкл так на довгу перспективу, я так зрозуміла, що спланує одружуватися і залишатися жити тут.
Планує.
А українську мову він вчить? Вивчив?
Він зараз вчить дуже активно, тому що складно. <laughs> Складно не знати української.
Складно. А я, до речі, знаю, що носії мови дуже часто, ті, хто працюють в школах, так, іноземних мов, дуже часто не вчать, ігнорують рідну мову тієї держави, де вони проживають.
Угу.
Тобто спілкуються тільки англійською мовою виключно.
Ну, вони ні Кера, ні Майкл, вони українську Кера знає, читає, розуміє.
Це не в вашому випадку.
Навіть деякі слова говорить, так.
Тобто навіть так вже.
А Майкл активно вчить, тобто він запитує, там, як там сказати, добрий день, спасибі.
Тобто саме українську мову, так, вчать?
Мені це подобається, да, я не зрозумію. Тобто, ну, різні слова, різні фрази, і я думаю, що місяця три він вже адаптується і буде знати все. Вже три є, ще три, і буде <laughs> як українець.
Тим паче він живе в цьому середовищі, так, йому легше.
Трохи відхилилися ми від теми і стільки всього цікавого дізналися.
Да.
Рекомендації батькам з приводу ігрових форм навчання дітей іноземній мові ми дали, а тепер давайте про дорослих. Чи реально у доволі зрілому віці опанувати іноземну на такому хорошому гідному рівні? Ваші поради для тих, хто робить перші кроки вже в дорослому житті.
Ну, як я вже і говорила, що основне і головне – це, звичайно, мотивація. Тому що тільки <laughs> коли людина знає, заради чого це робить, заради чого вона вивчає мову, тоді, звичайно, можна опанувати і зробити все, що завгодно.
Тому мотивація – це
Чудово!
Вчіться! <laughs>
найкращий спосіб вивчити іноземну мову.
Давайте підіб'ємо підсумки, все це резюмуємо і побажаємо щось нашим глядачам з огляду на все вище сказане. А я нагадаю, шановні друзі, що у нас сьогодні в гостях директор International House Poltava Дар'я Орловська. І на відеостіну теж можна звернути увагу. У нас тут все дуже гарно і красиво.
Дуже.
Отже, побажання нашим глядачам.
Хочу побажати нашим глядачам не лінуватися, знаходити час систематично і постійно Займатися, вкладати в терпіння, зусилля, час, гроші в самодосконалення, адже це є самий найнадійніший вклад. Також, якщо стоїть вибір між тим, яку книжку прочитати англійською мовою чи українською мовою, я завжди раджу прочитати англійською мовою, адже одних курсів недостатньо, щоб опанувати мову досконало. І саме найголовніше, і саме найцікавіше, і саме моє найулюбленіше – <laughs> це подорожування. Адже весь світ спілкується англійською мовою. І в яку б країну ви не поїхали, то ви теж будете говорити лише англійською мовою.
Тому що весь світ говорить англійською мовою.
Так.
Мовою, так.
Вивчайте, шановні друзі, англійську мову. Ще раз нагадаю, що сьогодні до нас у гості приходила Дар'я Орловська, директор International House Poltava. Дякуємо вам за приємну ранкову змістовну розмову. Приходьте ще до нас у гості обов'язково.
Дякую.
Very pleasant to see you.
The same. <laughs>
<laughs> This beautiful morning.
Ми всі в темі.
Ми всі в темі, і це чудово.
Так.